Сьогодні двадцять дев'яте вересня, у нас залишається рівно там без одного дня три місяці для того, щоб придбати, привезти вам автомобіль і, наприклад, встигнути на пільгове розмитнення. Е, як сказала Ольга, трішки перефразую її слова, закон цей не прийнятий, такого немає, його просто, скоріше за все, не будуть продовжувати на пільгове розмитнення. Тому повертається двадцять відсотків ен де ес, десять відсотків ввізне мито, плюс акциз на електромобілі. Також, скоріш за все, буде повернутий пенсійний фонд, те, що ви будете сплачувати в МРЕО, як на звичайні бензинові автомобілі. Ми зараз вже не торгуємо нашим клієнтам такі штати, як Каліфорнія, Х'юстон, Індіанаполіс, тобто Сіетл і так далі, і так далі, і так далі. Ми зараз розглядаємо автомобілі на торги тільки зі штатів, найближчих до Європи. Це такі, як Нью-Йорк, Саванна. Якщо вам хтось каже, що ми купуємо автомобіль з Америки, тим паче з переробкою документів електромобіль встигнемо привезти, не вірте, це неправда. Тому що тільки зараз з Нью-Йорка і Саванни можна встигнути привезти цей автомобіль під пільгове розмитнення. А як ми всі знаємо, коли є великий ажіотаж, а він буде через два з половиною місяці, через два, всі будуть великі ціни гнути на перевізку і так далі, всі захочуть встигнути, буде колапс. А, тому, якщо хочете купити електромобіль, ці два штати можете купувати. Також хочу зазначити, що, скоріше за все, в цьому місці ми вже почнемо автомобілі з Каліфорнії і з Х'юстона рахувати як наступним роком, тому що теж будьте уважні, хто купує автомобілі з, з Америки, з цих штатів доставка плюс-мінус складає два-три місяці, і ви автомобіль будете розмитнювати після Нового року, а значить коефіцієнт буде на один рік старше. В принципі, ось така інформація. Більше, думаю, що багато хто нас дивиться, людей, які розглядають собі автомобіль, хоче електромобіль. Звертайтеся, ми ще проконсультуємо і розповімо вам, як вигідно придбати ці автомобілі. А зараз це вигідно можна зробити. І навіть можна буде зробити, є один лайфхак, після того, як введуть мито, ми знаємо, як теж привезти автомобіль навіть дешевше, ніж зараз торгуються автомобілі і привозяться. Тому звертайтесь, компанія BNC Auto Logistics нам довіряють.